Аспект історичний, який не менш важливий, ніж поставки зброї чи гуманітарних вантажів. Ленд-ліз діяв під час Другої світової війни. США тоді допомагали Радянському Союзу та Великій Британії вести війну проти гітлерівської Німеччини. Америка передала Радянському Союзу чотирнадцять тисяч літаків, чотириста тисяч автівок, п'ятнадцять мільйонів пар військового взуття тощо. Допомога була на одинадцять мільйонів доларів за тими старими цінами. Зараз це понад сто вісімдесят мільярдів доларів. Були широкі поставки від зброї до металу і ліків. ес ер ес ер сплатив лише десяту частину допомоги США в рамках ленд-лізу. Британії також надавалась допомога в рамках ленд-лізу. До речі, Лондон повністю розрахувався з Америкою через шістдесят років. У дві тисячі шостому році Лондон виконав останню плату боргу – вісімдесят мільйонів доларів. Це зробив тоді уряд Тоні Блера, якому і тому для британського міністерства фінансів Друга світова війна ніби завершилась аж на початку цього тисячоліття. Те, що США тепер допомагають Україні в рамках ленд-лізу, як в часи Другої світової війни, має колосальне психологічне значення. Конгресмен Френч Гілл.
And it is a real moment in history.
Це справді історичний момент, що ми знову в Палаті представників підтримуємо ленд-ліз, який озброював Британію, яку нацисти хотіли захопити бліцкригом. Але сьогодні ми опинилися в дуже подібній ситуації, коли Путін систематично бомбардує і обстрілює мирні села та міста України.
Якщо раніше США допомагали ленд-лізом Радянському Союзу та Британії воювати проти Гітлера, то з ким же тоді нині воює Україна з допомогою того ж американського ленд-лізу, проти якого сучасного Гітлера? Не випадково Джо Байден підписав закон про ленд-ліз саме дев'ятого травня цього року, на День перемоги. Далі. Путін почав агресію проти України, говорячи, що воює проти нацизму в Україні. Але якщо Україні допомагають ленд-лізом, то це може вона воює проти нацизму, який багато українців називають рашизмом, агресивною російською імперською ідеологією, яка спирається на силу і вірить в якусь винятковість російської нації. Власто.
Дякую дуже, Ростислав Хотин. Детальніше про ленд-ліз. Дякую, Ростиславе.